Молоді генії Кривого Рогу – так по праву можна називати кращих випускників міста, що склали хоча б один предмет із національного мультипредметного тесту на 200 балів. Юнаків та дівчат відзначили і у Довгинцівському районі. 17-річний Данило, випускник 129-го ліцею, отримав найвищий результат з математики. Що набере максимум, парубок не сумнівався, оскільки поглиблено вивчав математику з 8 класу.
Дистанційно складніше навчатися, особливо з математики складніше, тому що важко вчителю перевіряти, як ти правильно розумієш тему. Були складнощі з історії, бо багато портретів, але з портретами я не лажу, тому були складнощі, але все ж таки намагався і зміг підняти на високий бал.
Окрім кращих випускників району, нагородили і їх педагогів. За 30 років професійної діяльності пані Людмила, вчителька математики того ж таки 129-го ліцею, навчила не одне покоління економістів та програмістів. Минулоріч її учень єдиний з Кривого Рогу склав ЗНО з математики на 200 балів, а цього разу у педагогині таких випускників аж троє.
У мене багато учнів написали 192. Я пишаюсь нашими учнями, що незважаючи на воєнний стан, ми готувалися. Кожного разу я і незважаючи на дистанційне навчання, маємо такі високі досягнення. Вони працювали дуже натхненно, і це ну, їхня така, як скажемо, перемога в цьому, що вони гарно всі здали.
Усього з рук голови Довгинцівської райради отримали подяки за відмінне навчання 17 випускників, 200-бальників та 12 їх педагогів.
Показатели учителей и учеников, которые сейчас во время войны, они на порядок выше, чем были до этого. Некоторые говорят, это связано с онлайн-обучением, и дети, может, больше могут подготовиться, но на самом деле, мне кажется, это стимул и стремление показать и доказать, что мы лучшие, мы это делаем, и мы видим сегодня налицо эти результаты.
Загалом по всьому Кривому Рогу за результатами національного мультитесту близько 150 випускників отримали 200 балів, що майже в три рази перевищує минулорічну статистику на ЗНО. Маріола Акуліч, Андрій Яковлєв, Перший міський.